І так, друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні піде мова про дах на наш вісьмирамочник. Проведемо повноцінний тест, подивимося, скільки піде компоненту, подивимося, який вигляд буде наша мати криша. Хто не бачив цю кришу, давайте перейдемо до ознайомлення, покажу, що це є таке. Так що ж, погнали. І так, друзі, є в нас ось такий дах, криша, кому як зручніше, так і говорите. Вниз у нас повноцінна коробка, верх у нас є більш цікавіший. Тобто все наоборот. Тобто це є низ самої криші, то є дах, але по формі то є наоборот. Так, друзі, є в нас ось така наставочка. Тут у нас йде 3 см, тут під канді і під сироп, фальці. Як бачите, в попередньому відео, хто дивився, фальці були не приклеєні, тепер вони є чорні, тоді вони були світлі, а зараз вони чорні, прилипші до самої фанери. І, тобто компонент під неї не буде заходити, і це буде якісна криша, якісно буде відставати. В принципі, буде все окей. Звичайно, є моменти, де треба почистити, ось такі моменти. Тобто це все робилось для того, щоб саморізи наші не були видні в формі. Також тут є. Звичайно, я це все поки не зачистив. Для тесту піде ось так, потім я все бурмашинкою прочищу. Тому для початку буде все ось так. Так що ось такий вигляд. Також у формі я не роблю тут виборки поки що, щоб підняти було простіше саму деталь. Так як в процесі самої, як будемо витягувати кришу, я побачу, як буде краще, як буде найлучше. Тому поки що тест, поки що ось так. Як бачите, форма не є нічим змазаним, тому я переходжу до змазування нашої форми. Змащую я вайспірітом плюс воск. Тому якось так. Змащую, включаємося, коли будемо заливати саму форму. Так що ж, погнали. І так, друзі, переходимо до з'єднування наших компонентів та виготовлення нашої криші. Так, є в нас такі компоненти по 400 грам, 800 грам. Взяв трішечки більше, нехай більше буде, чим менше. Форма вже постояла годинки півтори. Брешу, наверно, з півгодинки так точно постояла, бо я щось вже забагато говорю. Так, добре, вливаємо, змішуємо і виливаємо. Так, тут можна вже помедленніше. Так як криша набагато простіше, вилити, вишкрабати і забути. Так як з кришею так, трішки не перемішав, тому ось так розхитаємо. Все, є таке діло. Так, добре. Чекаємо, коли воно все більш-менш розпливеться. Можу я допомогти йому, але вже не допоможу, так як вже, бачите, піна вже стартанула і зараз почне підніматися. Тому закриваємо. Нехай собі піднімається помаленьку тут.
І все. Оп. Так, замки добре підтягнув, блін. Тяжко закривається. Все. Добре, друзі. Зустрічаємося, коли будемо відкривати форму. Як бачите, хвилинне діло, все заливається швидко. Так що ж, погнали. І так, друзі, пройшло у нас 15 хвилин. Давайте переглянемо, що робиться у нас з формою, що у нас виходить з деталю даха. Ось такий у нас тоненький, невеличкий облой. Дивіться, погано переміщений компонент, трішечки такі видно розводи, але сам компонент є трішечки неякісний, так що для тесту саме
Розбираю і показую саму готову деталь. Так що ж, погнали.
І так, друзі, ось такий у нас вийшов дах. В принципі, все бомба, глибокий. Зараз я його зачистю і включимося, покажу його поближче. Отак, щоб було видно її повноцінно. Ось так вона виглядає. Да, трішечки також тут. Ну, це все погано пропітано для першої криші даху. Друзі, це є ракета. Бо багато хто вам такої якості не покаже, що перше виходить. Оце є перше. В подальше я вам покажу, який буде якість. Тобто воно ще має все пропітатися, буде на п'яту форму, буде ідеал, просто ідеал. Це я вам говорю так, як вже залив і бачив, що і як виходить на свої шестирамкові вулики. Так що, друзі, ось так. Про шестирамкові вулики також скоро буде відео. Розкажу, покажу, до чого я дійшов, що я зробив для своїх вуликів і так далі. Так що, друзі, ось так виглядає вже готовий корпус. Дно, корпус, криша. Все чітко, дивіться. От тут з головою вистачить для канді, для підкормки будь-якої, тобто сироп чи ще чогось, все класно сидить. Тобто нічого не виглядає, все за під лице. Міліметр гуляє, ну максимум 2. Тобто ледь-ледь. Все чітко, тобто кришею задоволений. Невеличкі всі нюансики, це все виправляється. Це я поспішив відкрити форму і обірвав трішечки цей. Треба було ножом погратися, але я хотів побачити, як вона добре відстає. Відстає вона добре. Так що навіть краще, ніж дно. Дно трішечки треба поморочитися, ну от з дахом, звичайно, простіше. Так як тут, в принципі, і сложності немає, тобто менше виступів, лише одна внутрішня частина. Так що якось так. <clears throat> Так що, друзі, ось таке в нас відео вийшло. Провірили форму. Скоро провіримо 300-ту форму. Хто пам'ятає, там 15 мм втопленість. Подивимося, як воно буде виглядати у формі, як вона відпрацює. Так що, я думаю, це буде цікаво. Тому не пропустіть, підпишіться. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава Україні! Пока!